Працюють дві руки на вправі. П'ятий, четвертий, третій. Загортаємо на четвертий палець і йдемо вниз. В даному випадку в лівій руці навпаки. Ми загортаємо на другий пальчик. Загорнули. Можна з акцентом, можна на першу долю. І тут після ноти ре стрибочок на соль, на кварту. Назад у нас тут іде п'ятий, перший, тут іде третій, тут другий, як в секстакорді. П'ятий, перший. Загортаємо в лівій четвертий, в правій другий. Слідкувати треба за лівою рукою, яка грає обов'язково третій палець, тому що там і тут ідемо на фа і на до. Для е, учнів першого року навчання є е, така звичка може бути четвертим пальцем грати, а потім п'ятим. Ні, треба слідкувати за тим, щоб обов'язково секстакорд ми грали першим, третім і п'ятим. На це